З вами я, Марко Ібимчик, це декілька порад, як краще знімати на YouTube. Поїхали. Першим ділом у вас має бути камера, на яку ви зможете знімати. Піде люба камера любого розробника, тільки щоб було дуже хороша. Тому що тут, якщо буде погане качество, вас ніхто не буде дивитися, тому що у них буде хороше качество. Як я, можете спочатку знімати на телефон, а потім купити собі камеру. Я хочу купити якусь камеру, не знаю яку. Пишіть, підписники, яка хороша камера. Я не знаю, яка хороша камера. Мені треба камеру дуже хорошу. Поїхали далі. У вас має бути красивий фон. Ну, наприклад, не розкидані речі, чи не застелене ліжко, не гора посуди. У вас має бути застелене, наприклад, там ліжко, не розкидані речі, не гора посуди. І як я, у вас має бути лампа, яка буде вас освітлювати, і таке просто обичне світло. То ви маєте включити лампу не на сильно, на середнє, і світло включити, щоб вас було нормально бачити. Далі вам потрібно мати якийсь, наприклад, фон ззаді. Це має бути якась, наприклад, стіна красива, або ви можете купити фон, який наклеїться на стіну, і у вас буде красива стіна. У мене обична біла стіна з візерунками. Ще ви можете знімати про якісь ігри або про життя, але ось але мінуси, що ви не зможете кидати відео двадцять три хвилини, двадцять, там дев'ятнадцять ліпше попробувати, сімнадцять, і ще вам потрібно користуватися фотошопами. Ну, якісь додатки для фотошопу. Зараз я вам дам самий крутий додаток, назву його InShot. От зараз його назва появиться. Кому треба качати залюбки, буду радий, що ви його закачали. Поїхали далі. Хотімо сказати невелику рекламку. Підписуйтеся на мене, потім ви мене можете не побачити, тому що я вже буду старенький і знімати, може, я не буду. Поїхали далі. Ще у вас має бути, наприклад, телефон хороший. Не старенький телефон, який показує дуже погано, тому що ні- ніхто не буде дивитися. Наприклад, не отакий телефон, якого камера дуже ужасна і погано знімає. Ну, наприклад, як у мене, наприклад, як у, наприклад, хоч якийсь нормальний телефон. Наприклад, зараз я вам покажу не телефон назад. А, наприклад, можна знімати на планшет, в якого хороша камера, і на телефоні, в кого хороша камера. Мила. Зараз вам покажу телефон, на який можна знімати відео, тому що там хороша камера. Наприклад, взяти отакий телефон Motorola. В нього хороша камера, але має бути телефон З хорошою камерою. Якщо буде дуже ужасне качество, то ніхто вас не буде дивитися. Цей телефон у мене повний, відставимо його в бік. У вас має, ну, такий телефон бути, який знімає ужасно. Ужасно, тому що в нього камера дуже ужасна, але колись це була красива камера для таких времен айфону і андроїдів. Ви розумієте? У вас має бути, наприклад, ви можете знімати по то, як ви проводите якісь челенджі, різні челенджі, тому що це залітає. І знімайте відео по два відео, одне, і регулярно кожний день. Для того, щоб у вас тоді буде вісім підписників, і просто тоді ви станете популярними. Я стараюся, я ж кожен день знімаю майже відео, а вони не залітають якогось ботя. Тому що я стараюсь над відео, я нове відео записав. Я, якщо воно не залетить, я реально піду з Ютубу. Але і буду знімати в інші соцсеті. В лайк, в Тікток може. Чи в Інстаграм, але на Ютуб я можу закинути, якщо в мене не залетить це відео. Вибачаєш? Перепрошую. Вибачаю за звуки, які знаходяться в, ну, що в мене фон, якщо ви їх чуєте. Просто я знаходжуся в кімнаті, а в нас, розумієте, ну ви поняли. У вас має бути хороша камера, якщо, якщо вона у вас буде виключена, якось буде видно. Отак. Це буде не круто, тому що вас дуже видно погано, вашого тіла і не видно. І ніхто вас не буде майже дивитися. Може мало людей. Якщо включити отак, то можна, хто не осліпне, а включайте ліпше на... Включайте на те, на отаке світло, як я. Ну, таке, тому що вас буде дуже сильно видно, але вам буде лазити в очі. Угу. І ще те, що у вас має бути, це, я запутався. Це ви маєте іти мати, наприклад, камеру, але не просто камеру. У вас має бути камера, яка знімає дуже хорошо, тому що ніхто вас не буде дивитися так. А ще ви можете знімати відео по обзору на техніку. Може, в мене і буде таке відео скоро на YouTube каналі вийде. Ну, не точно, тому що яка техніка в мене може бути на обзорі, якщо це відео ніколи не залетить. Ну, це були всі мої поради. Всім па-па, з вами я, Марко Любимчик. Будь ласка, не забудьте підписатися на мій YouTube канал. І, і не забудьте підписатися на лайк. Його назва буде в кінці відео. Всім па-па, а я вас люблю. Чому, чому, чомаю. Підписники мої, мачупусечки. Мачупусечки.